Ласкаво запрошую всіх на канал. Я тримаю мило. Це англійського бренду Baylis енд Harding. Воно новеньке. І ще я тримаю сіль для ванни від бренду Mid to You. Я думала, що цей бренд тільки іграшки робить. Отака сіль і мило. Сьогодні сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Середина тижня. Бачите, сіль новесенька і вона так гарно виглядає. Хочеться її придбати, це сіль з травичкою. І оце мило від Baylis енд Harding. Воно новесеньке і дуже добре пахне. Що ще є з дрібничок, подивимося, є книжки. І щось такого ще є мило, але воно розкрите. Запутані нитки чомусь. Цю сіль, мабуть, я візьму. І ще я пішла на взуття. Взуття дуже багато сьогодні, ну більш літнього, але є позиції і осіннього, і зимового. От такі туфельки і насичений відтінок дуже, це від Mark Spencer, насичений відтінок фуксії. І вони недорого заважили, вони легенькі. Я скажу, що мені здається так, що це шкірзамінник, якби екозамша. Немає знаку, і я більш схиляюся до цього. І ще такі є туфлі, і мені сподобався декор, він досить доречно виглядає на чорному лаковому фоні. Такі чобітки і відтінок, колір коричневий, такий моко до горіхового. Я бачу, вони мають маленьке пошкодження, бачите, отут. Але вони дуже-дуже елегантні, дуже-дуже круті. Це від New Look і це теж екошкіра. Зараз модно, зараз гуманно, все з екошкіри. І от такі, це вже натуральна замша, це дуже добротні черевички. На зручних підборах, дуже зручні підбори. Колір пісочний, сафарі, ну, беж такий. І це від бренду Next. Досить вони якісно пошиті, досить вони зручні, англійський бренд. І ще дивлюся отакі. Подивіться, теж зручні підбори, і це теж натуральна замша, мають блискавки по боках. Якби зручненькі і якісні. Людей небагато, тому що середина тижня і можна для себе щось обов'язково вибрати, придбати спокійно, ніхто людей взагалі практично немає. От такі оці мені сподобалися. Просто такі вони підбори, якби чуть-чуть і не високі, але і не зовсім низькі. Натуральна замша.
І всередині шкіра, подивіться, які вони, чуть-чуть вищі такі, що в ніжку не буде холодно. З бахромою. Бордові, я бачу, лакові є, такі лофери, теж від Dune бренду англійського. Тут і замша, поєднання замші, це шкіра, лакова шкіра і замша натуральна. Вони якісь чуть-чуть потерті мають устілку, але це нічого, коли ти носиш, ніхто не бачить, тим більше це не буде дорого коштувати. Подивіться, яка красота, які елегантні, витончені, лаконічні, просто босоніжки. М-м, в чорному кольорі з тисненням. Ну, це теж, це від Mark Spencer, це теж шкірзамінник. Ну, я би такі носила, якби це був мій розмір, я би навіть їх, можливо, придбала, хоча я не люблю шкірзамінника, але вони досить-досить класно виглядають. Це сучасна модель. Хто каже, що тут немає сучасних моделей, все старомодне на секонді. Ну, про що ви? Від Бохо сукня з етикеткою. Я взяла показати, що є речі з етикетками. І вона, якби варта уваги, вона оксамитова і брудно-зелений відтінок такий невиразний. Ну, вона лаконічна, пряма, навіть з цими босоніжками гарно було б взяти жакет. І така сукня від Zara, сукня-сорочка біленька і навіть екрю колір, навіть не білий, екрю, така Zara. Ну, це на жару, це просто на жару. Дуже вона стильненька, подивіться. Має бокові розрізики, зав'язується на зав'язках. В такі сукні добре їхати, брати з собою на відпочинок, по купальнику. А, вийшов на море, щоб захиститися від сонечка, це віскоза сто відсотків. Ну, мені теж дуже сподобалося. І навіть не знаю, що це за категорія така, якби і не сукня, і не сорочка, і не плащ. Якби чуть-чуть цупка тканина, фактурна, хоча це віскоза. Ну, річ дуже стильна, я взяла вам показати, просто мега стильна. Двобортно застібається. Ну, можливо, сукня-сорочка, можна так от сказати. Сукня-плащ. По-різному є зараз такі моделі, що має бокові кишеньки, відтінок кремовий. А мені сподобалося, якісно пошита. І от така сукня в'язана, оверсайз, такий глибокий оверсайз, каверблок, темно-синій колір і з блакитним.
В довжині міді, і вона в ідеальному стані. І я все-таки тримаю ці босоніжки, я поєднюю, я дивлюся, як би це разом пасувало. Це Face H, якось так читається цей бренд. Восьма фаза в перекладі. <laughs> І віскоза з нейлоном, взагалі якість така хороша, середньої щільності в'язки. І отакі черевички, вони з вельвету. Чорний вельвет. Ну, це на суху погоду. Але вони теж дуже-дуже круті. Вони ще зв'язані, їх навіть, мабуть, ніхто не міряв, так і вони лежать. Це від Mark Spencer. Навіть видно, що їх там пару раз взули, можливо. І оця мені спідниця дуже сподобалася. Country Casual бренд, подивіться, це такий англійський суто принт, англійський стиль, англійська класика, база. Просто дуже сподобалася елегантна спідниця, але це ще не все. І подивіться склад, це шовк з вовною, шовк натуральний з вовною. І в поясі вона комбінована шкірою. І от така оверсайз блуза вільного силуету в смужку. Блакитна смужка, написано Made in Italy, я не знаю цього бренду. Італія і вільний силует, такий теж на літо. Casual стиль дуже гарно буде виглядати. І це льон з бавовною. І як вам така блуза, чи сподобалася? До білих брюк, до шортів білих можна взяти. І ще від New Look мені сподобалася от така мережевна блуза. Білосніжна, вона просто білосніжна. Бачите, яке мережево. І основна тканина – це віскозна, а мережево бавовна. Ну, просто дуже мені сподобалося. <laughs> Витончена така. І ще така біла блуза. Теж вона з вишивкою. Щось мене сьогодні на все таке ніжне тяне, на ніжні блузи, на білі. От така блуза. На літо, як знайдеш, з вишивкою.
І це Марк Спенсер, Маркс енд Спенсер, і це бавовна. І подивіться, яка яскрава від River Island блуза, сорочка. Вона в блакитно-білу смужку і в принт персиків. Акцентна спинка і сама оверсайз з кишенею. Дуже така соковитий, соковитий принт. Під білі завужені брючки було б дуже гарно. І це натуральний шовк, блуза, легесенький шовк в сірому кольорі з китичками. Дуже-дуже стильна. І отака блуза. Що ще є, подивимося. Я пішла у відділ сумок, але бачу, що не дуже густо, хоча сумок є досить. Но таке враження, що сумки вже перебрали, що тут вже хтось був, тому що не може бути посеред тижня, я не бачу такого чогось класного. Ну, я здивована. Все шкірзам, бежева така. Ну, я бачу багато шкірзаму. Нічого такого. От така якась цікава є. Зараз я гляну, виглядає, що це шкіра. Ну, я бачу по бренду зразу, що це не шкіра, це бренд шкіряні сумки не шиє. Це мас-маркет і недорогий мас-маркет. Що ще є? Ось така цікава. Подивіться, яка оксамитова я тяну, яка оксамитова сумочка. Ой. <laughs> Темно-синій такий кобальтовий колір з золотою, золотим ланцюжком, золотою пряжкою. Дуже мені сподобалося. Ну, вона неякісно виглядає. Це навіть не вінтажна сумка, це сучасна. Ось така сумочка, бачите? Ну, це теж якби мас-маркет. Ну, можна взяти, вона заважить там копійки, хто любить такі речі. Знайду, я відчуваю. <laughs> Отака класична. Ще є сумка елегантна. І ще така сумка є. Сумок ніби є багато, але нічого. Деколи я приходжу в секонд і взагалі, о, подивіться, від Osprey сумка, це вже про щось говорить, це американський дорогий бренд. М'ясиста шкіра, але вона залюблена. Вона абсолютно без браку. Такі сумки дуже важко вбити, що з ним зробити, тому що вони надзвичайно міцні. Це Osprey. Подивіться, скільки відділень.
Яка підкладка? Підкладка, до речі, чистенька. І сумка браку немає. Просто вона якби залюблена, що її носили, там по шкірі видно. І все. І от така ігрушечка мила, подивіться на мене, і ведмедик. Він ще з етикеткою. Ой, навіть в подарунок можна взяти таку ігрушечку. Ну, бачите, по іграшках теж дуже мало іграшок. Або завіс такий, бо якби одягу дуже багато є, взуття дуже багато, но сумки якби перебрані. І іграшки теж, ну, абсолютно мало. Хто це такий? Це якби вовк чи собака? Ну, це точно не ведмідь. Сподобалася куртка така від French Connection. Джинсова, оверсайз, і комір відстібується. От якби на зараз така куртка. І парка є від Primark. Мілітарі стиль, отака хакі. Показую і мас-маркет, і кращі бренди. Мені починають писати, Primark – це дешевий бренд, а що мені його не показувати? Я показую різні бренди, які продаються в секонд-хенді. Є, існують цілі універмаги з Primarkом. Ну, хто не любить Primark, я розумію, але я показую різне. Що ще є? Що ще є? Багато жакетів і багато, як завжди, кардиганів в'язаних різних. От такий від атмосфери жакет, смужку. Такий лаконічний, досить стильний жакет. І подивіться, які оксамитові. Я люблю оксамитові речі. Завжди вони дорого виглядають. І зараз я подивилася Ted Baker нові колекції, багато нових колекцій саме в оксамиті. Так що зверніть увагу навіть на секондах на таку тканину, як оксамит. Тому що якщо ви подивитеся на колекції двадцять три і вже і навіть двадцять чотири вже є нові колекції, то там є оксамит. І це бавовна з модал. Такий винний, винний бордовий колір. Дуже красивий, дуже такий, ну, глибоко насичений, така класика. І такий милий светрик. А, такої в'язки, мережевної. Но не різкий, не яскравий жовтий, а дуже спокійний, такий милий, лимонний. Ось такий светрик. Ну, я не бачу брендів, я не бачу складу, хоча відчуваю, що це бавовна. Можливо, зрізаний склад, а можливо, навіть хтось сам собі в'язав. А подивіться на цей світшот з лимонами в чорному кольорі і на чорному фоні яскраві жовті лимони дуже красиво дивиться.
Я цього бренду не знаю, теж написано триста чотири просто. Ну, він тепленький, він оверсайз і такий він комфортний, затишний. Чому би ні? І від бренду Glenmere, шотландська компанія, подивіться, який джемпер. Я дуже ну, я здивована, він не має ніяких покашлачень, я його точно беру, це емочка, і я візьму його собі. Цей бренд не є дешевим, це шотландська компанія, і тут знак Walmart, вовняний знак, це знак самого, самого вищого гатунку вовни, яка тільки є, маркується оцим знаком Walmart. І такий світшот на блискавці, він оверсайз, він короткий, кроп-топ в сірому кольорі, але він м'якенький, тепленький, такий з начосиком всередині. Знизу на гумці, рукава, манжети. Подивіться, який сильний оверсайз. Просто такий оверсайз, мега стильненький. Я люблю такі світшоти, ще й під шийку, бачите. І оцей бренд теж не є дешевим, він не на слуху. Це Mint Velvet, в перекладі м'ятний оксамит, немає бірочки зі складом, але я відчуваю, що це є вовна. На локтях такі сердечка в'язані в сірому кольорі. Він має чуть на горловинці забруднення від тонального крему, ну, якби хтось собі придбає, попере, нічого страшного. І такий насичений зелений відтінок ялинки, точно зеленої хвої. От колір хвої, це від бренду Ту, це новорічний светрик, це собачка мила, вже в шапці Санта-Клауса. Дуже красивий, і він в новому стані. Середньої щільності в'язки. І привіт з дев'яностих, вінтажна футболка. Я знаю, багато хто любить такі вінтажні футболочки. В Америці її би вже можна було би задорого продати на eBay. Но в нас не ця історія. Вона буде висіти до останнього дня. І я зраділа, коли побачила оцей джемпер. Це Tiger of Sweden, шведський бренд, в коричневому кольорі. Но він має мікродирочку. Я не хочу для себе нічого брати, щоб зашивати. Ну, зашиті, зашивати речі для чого? Не беру так. Хіба би десь там дуже, щоб не видно по шву було. Бачите, дирочка, дуже-дуже жаль. Я прикріплю, скільки <clears throat> коштує цей бренд, скільки коштують светри цього бренду. Це дуже дорогий бренд.
Tiger of Sweden. Він дуже рідко попадає в секондах, тому що і ніхто не дуже хоче віддавати його. Він без покашлачення, бачите, по бірочці, но він має дирку, і якби навіть не міль їла, а якби розрізано. Вовняний такий светр. І чоловіча сорочка. Це від Ben Sherman, це британський бренд. Я теж прикріплю, скільки такі сорочки коштують. Вони досить часто зустрічаються в секондах, і вони теж не на слуху. Є бренди, які не на слуху. І чомусь на них увагу мало звертають. А це така висока якість, англійський бренд, ідеально пошитий, і він не є дешевим. Так що, будь ласка, звертайте увагу на цей бренд, на Ben Sherman. І такі милі шапочки я ще взяла вам показати. В кольорі екрю з чорним в'язана. На підлітків, підліткові такі шапки. Який бамбон, чорний з білим. І колір фуксії з хутром, така шапочка. Це мас-маркет. Дуже мені сподобалися оці червоні штани, вони з защіпами, зверху висока посадка від Mark енд Spencer. Вкорочені, ну просто дуже класні, вони в новому стані. Подивіться, які брючки. На жаль, це поліестер, але він якісний досить, такий середньої щільності, не є такий легкий, як буває поліестер, ніякий. І Mark Spencer, він шиє досить якісно. Від Pull and Bear, подивіться, які джинси, які джинси, висока посадка, прямі, самий тренд на блакитному принт, блакитний денім. І я бачу, вони такі якісні, такі добротні. Щільний джинс, от зараз на холода, взяти шкіряну куртку і черевички від Zara, біленькі брюки. Теж вони завужені такі, бачите, слім ідуть, висока посадка, ну, елегантні штани. І футболочка би підійшла до них зверху червона, оверсайз від Next. Це віскозний трикотаж, дуже-дуже якісний.
Непогані досить речі сьогодні. Я говорила, що сьогодні ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм і можна багато красивих речей вибрати. Я не буду показувати лише останній день, а зараз буду показувати різні дні завозу, щоб ви бачили, що можна купити в різні дні, який є асортимент. І це вже наступного дня. Я йду по справах, я йду в магазин. І я йду до свого улюбленого озера. <laughs> Я поруч з ним. Поруч є ресторан рибний, мій улюблений. І магазин норвежський з рибкою я беру деколи. Ще така естетика, природа ще тримається. Скоро це все засипить снігом. І коли хочеться знайти душевну рівновагу, то кажуть, що є п'ять хвилин практики. Подивіться, яке блакитне небо. Я просто, я, ну, настільки воно аж таке кольорове. Люди гуляють з собачками. Ну, а мене вода заспокоює. Я дивлюся на качечки, про щось своє думаю, мрію. Слухаю їхнє крякання, зараз до них піду. Це такий легкий ретрит усамітнення. Дивилася би, стояла і дивилася на ці такі мікрохвильки. І дивилася, як вітерець розвіює. Подивіться, як красиво, як естетично. Це таке дерево було, дивно, що листя ще не, не повпадало. Вітер почався, які хвильки. Оце мій улюблений ресторанчик. Я сьогодні не піду туди. Я хочу піти просто кави попити, посидіти. І на вулиці вже холодно сидіти, є приміщення, там ще на другому поверсі є приміщення, можна а, з ноутбуком посидіти, попрацювати. Як вам вибір сьогодні був у магазині Second Hand? Напишіть, чи вам щось сподобалося, чи ви придбали такі речі, які ви бачили.
І я подивлюся на качечки, постою, подумаю. І всім па-па! Не переключайтеся, я просто нічого не буду казати, залишу качечок. Для вас, хто хоче, дивіться, і я собі теж подивлюся. З вами прощаюся. Па-па! До нових зустрічей. Цьом-цьом!
Качки вже вже принесли. Кидай вона туди. Да. Да. Кинула мені? Коли ми станемо там з берега, кидала качка в воду, і ти під воду кидаєш. Туди? І ти воду кидати. О, качку кидай, і ти кидала качку.